Добрий ранок. Ми е, за скільки днів тут а вперше вийшли всі разом о дев'ятій ранку.
Не знаю, я кожен день рано гуляю.
Ну, сам встає, да. А ми именно, щоб отак всім, <laughs> всім своїм табором їдемо зараз на ринок в Будву.
Що? Де? А, мокро?
Хочемо взяти продуктів.
Да й вообще подивися, може сирих морепродуктів взяти, може креветок поварити, я не знаю.
Ну, ну да, і под м'ясо може є. Бо тут а щось вообще з їдою, з їдою, мені кажеться, проблеми.
Омарів, я не знаю, осьминогів. Это, трюфелей купить.
Конечно, пожмакай. Ну, ми, як завжди, тільки що е, не то, що вийшли, блін, машина. Возьми Машу.
Це точно.
А вибігли тільки що, до нас прийшла уборка, коротше, можна сказати, вигнала.
Убор... Это, уборка нас виганяє, всегда з номером стоїть.
Давай. Да, так що вона ще <laughs> вона прийшла, ми давай швидко розбиратися.
Ой, дощ чи що?
Ваня ще спав, ми Ваню зігнали, можна сказати. Кажу: "Ваня, бігом". Ваня на ходу в штани впригує, в туалет забігає, хвостик круто. <laughs> Короче, капець. Ну, подивимося. Ну, як красиво. Кстати, утром не дуже жарко. Не то, що ми виходимо в дванадцять.
Гранат от
Фух.
прям свіжо, може десь дощ був.
Пожмакана я. Ну, а що? Можна, конечно, було взяти собі этот утюг, отой отпариватель.
Ну, ми сюди не работать приїхали.
Ну, короче, я забула вообще за нього.
Да, ось дороги мандарин.
Да.
То похоже на апельсини, Ваня, ось теж, бач, дерево теж
Хто там? Мені наконец-то купили карточку, яку ми ходили, ходили по магазинам.
паспорт просто нужен був.
Да, ми ходили сюди без паспорта. Вчора вечором пішли прогулятися, подивитися до машини, де вона стоїть. І купили, коротше, карточку. Мені вже жарко. У нас скільки дітей. Кошмар. По четверо. Все, тоді йдемо на стоянку спочатку. Конечно, тут гора. <laughs> Така крута. Кому що? Цьому камні.
Так, да.
Вони грязні тут.
Ні, так вони під колесами, їх нельзя брати.
А, тим більше під колесами. Машини просто під таким уклоном стоять. Блін, як красиво.
Що нема сил підняти.
<laughs> Нормально, це спорт зранку. Фух. А тут наша машина стоїть. Да, конечно, машин понаставляють. Багатезно. Що ми поставили машину. Йдемо непонятно куди. Маша спить? Хорошо.
Так, ми знайшли ринок. Побачила цей ринок в Тіктокі. Ми сюди ще зараз і підемо. Подивимося, що там є.
Це риба чорт.
Да?
Морской черт. Да, я же говорю, морской черт.
А, страшна така.
Угу.
А ми тут скупилися, нам ще й безплатно дали Артему банан. <laughs> Да, Тьом, вкусний? Кушай, ням-ням.
Кушай, Тёмка.
Та тут нереально виходить отсюда. Нападають усі.
Де там? А, з- знімать хочеш все?
Кусай.
Ой-ой-ой, бери. Все. О, тепер кушай.
Їж. Що, ми вже скупилися.
О.
Зараз будемо дивитися, що ми набрали. Ну, так, щоб вас не видно було. Маша проголодалася. Ну, мені кажеться, що дорого тут жити. Давай. Їдемо додому. Бо ми ще не їли, голодні. Ну, Артем вже то поїв. А то ми припаркувалися на криші. Треба якось сповзти отсюда з усім цим. Маша, <laughs> класно ви з головою їхати. Все, зараз з продуктами йдемо додому. Зараз будемо дивитися, що ми набрали, бо ми самі не знаємо, гребли все підряд. Каже, як завжди. Стой. Держи. Оп. Поїхали. Ми дійшли. Зараз я швиденько кидаю Вані макарони. Бо ми купили з, Ан- е, з Андрієм собі їсти зараз. По путі. Я захотіла круасана. Ось, зараз покажу. З кофе. Я не хочу макарони, яйця мені вже надоїли. А Ваня сказав, що він таке не хоче, він хоче макарони з яйцями. Так що я...
Так саме странне, що круасан просто з нутеллою.
Ну да. Я зараз покажу, який класний круасан. Я не знаю, чого він не захотів. Ну, варю ось макарони йому. Ось.
А в нас, то я ж кажу, не тільки Артем, Артема не накормиш, а ще й Ваню не накормиш, да?
Ну, взагалі-то і я така була. Ладно, яйця тоді, мабуть, пізніше поставлю. Зараз я поки макарони.
Ага.
Я теж, я ж кажу, така була, мене не накормиш. Я в школі їла одні булки. Мені все неприятно пахло. Я не могла їсти, я не знаю, що, що так. Ото й діти в мене такі. Так, все, зараз якось будемо поміщатися.
А що не хочеш їсти, да? А що не хочеш їсти?
Так, що купили? Взяли спочатку на ринку чи все вместе?
Та яка разниця нема?
Мене ж видно там, да?
А?
Мене видно, давай я так закрию. Так.
Ну так, ти прям збоку збоку, ну видно.
А тут, да?
Отак чітко видно, да.
Все. Взяли воду, не знайшли. І то це ми вспомнили вже на виході, взяли шість штук. Дальше. Давай, я, наверное, сразу буду його, може, в холодильник складати.
Ну, Може.
Так. Взяли чотири помідора.
Красиві були, пахучі, да?
М, кстати, пахнуть класно.
Да, ага.
Так, дальше. Це все ж на, на ринку.
Та що на ринку, що, що в магазині, да.
Клубничка. Ну, так, клубничка така вообще класна.
Це Артем буде.
Не знаю, видно.
Це Артем буде кушать, да? А Маша буде чи не буде?
Ммм, яка вкусна.
А ти така.
Може, йому зараз її помить, хай поїсть.
Тьомка.
Підожди, я- бо він голяком бігає.
Та він не вміститься туди в кадр.
Дальше такий виноград.
Вкусный, вообще мускатный, я попробовал, даже не захотів синій пробувати. Такий вкусный.
Така велика ветка.
Ага. Прям вкусный-вкусный.
М.
Единственное, що ми цены не узнавали.
Ну да, це не, ніхто не знав. Що там, що почем.
Оно було без цен, поэтому мы не узнавали. Да, Машенька?
Так, дальше.
А ти така.
Опа. Так, це я зараз потім покажу.
Ти така Маша хороша, да?
Взяли. Оба! Тоже на ринку. Таку укроп.
Укроп, я точно помню, полтора євро.
Скільки стоїть? А, так це ще нормально. Я думала, він взагалі буде стоїть. У нас дорого, а тут я думала, взагалі буде дорогезно.
Ну, все равно якось дороговато. Полтора.
Диня. Ой, диня класно пахне. Все так класно пахне.
Тут в супермаркеті були гнилі дині, а от на базарі хороша. Купили диньку.
Риба, дорадо, дві штуки. Ну, я не буду її витягувати. Що її?
Почистили сразу, ти бачиш?
Да, і почистили її.
Угу. Надо було лимон купити, замаринувати і з лимончиком запекти.
Так. А, да. І креветочки теж взяли ось.
Креветки по двадцять, рибу не знаю, а, а риба, риба тринадцять вроде євро за кіло.
Креветки. Що, може його в холоді... в морозилку? В морозилку може його сразу покласти?
А креветки двадцять євро кіло.
Я її положу, бо це до неї діло зараз не дойде, тому що...
Надо купить, надо купить пиво и креветки с пивом, да?
Да, бо ми зараз йдемо сразу на, на, на річку.
Да, сейчас попьем каву.
Зараз я це прибираю. Так. Дальше. Ого, щось ми нагребли так багато. Це вже, мабуть, з супермаркета, да? Ні, ні, це ще з ринка.
Наверно.
Два банана зелених. Наші діти їдять тільки зелені банани. Жовті не хочуть. Оп, а це що?
Малинка.
Точно, може йому малина.
На кашу. Ти ж він ка- кашу ж їсть із ягодами.
Да, малина, малина класна. Це ремонтантна, да? Диви яка.
Ну, конечно. Сейчас уже август, її обычно нема.
Дивіться, яка. Видно?
Конечно, да.
О, як пахне, варенням пахне вкусно.
Переспіла, значить. Переспіла малинка, да? Така Маша.
Дальше. Так. Чек скажу в кінці відео.
І то він не точний.
І то, ну це так приблизно. Да. Чотири персика.
Ага.
Ммм, вкусненькі.
Персики п'ять євро кіло.
Ага.
двісті п'ятдесят гривень.
Ну, бачиш, ти ще й знаєш ціни.
Не все, те, що бачив.
Огірки, наконец-то, более-менее нормальні.
А гірки на два євро оце витягли.
Хороші, молоденькі такі.
Молоденькі, хороші.
Угу. Ну, це хоч Вані буду.
Та й нам на салат, надо було ще перчину взяти.
Ну да, да. Ага.
Да, мапулька.
Дальше. Це супермаркет. Яйця десяток. Це кусок якогось м'яса, да, ти взяв?
Ото, ото як ми перший раз брали з салом, типа, поняла?
Ну, я не буду розпечатувати. Кусок м'яса на три тридцять три євро. Тут ціни диви на них є.
Угу. Ай, ді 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 ді.
Так. Арахісову пасту взяла Артему на кашу.
Ай, ді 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 ді.
Приправа до курки. А що в нас тут? Що тут одне капучино? Я ж два брала. Це якась штука до кофе нам сладка, суперклей. У нас тут ЧП произошло. А чого одне кофе? Я ж брала два брала кофе.
Я не знаю.
Так, чек. Нет, я сейчас покажу. Це чек супермаркета, я скажу скільки. Це ще не все. Сейчас, подождіть. Короче, ми затарились так нормально. Хліб. Надо його сразу ось положити. У нас тут є. І ми щось купили ще один. Ну, завтра не будемо купувати.
І завтра ми не будемо купляти.
Так, далі. Фарш. Бо Ваня просить котлет. Я його сразу ложу.
Цибулину не купили. А, тут купимо.
Цибулю і моркву ще ж треба, да, купити. Сразу його туди. Оп. Дальше курка. Ось такі дві. Це гамілки, да?
Ну, це в, в аерогрилі запікать, да.
два вісімдесят чотири одна пачка стоїть.
Слюнка біжить, муа.
Ай, все вивалюється вже в мене.
Такой слюнки пускай.
Все, сразу його положу. Мясо хоча б положу і рибу. Дальше, що це ти взяв?
А це нарізали м'яско.
Це нарізане м'ясо, да. Таке.
Давай відкрию.
три двадцять шість. Це свинина, да?
Ну да, типа ото отбивна отак прокопчена.
Ага. О, це далі пішло дорого багато. Сир, я такий не люблю, <laughs> зелений.
Це я захотів, ага.
три нуль п'ять вийшло. І це теж сир два євро. А що це за сир?
А це ж гауда.
Все, просто тут ніде ставить. Я вже так ото ліплю все підряд. А, чи типа пельмені, чи що це таке?
Ага. З індюшкою. Я непонятно, що це, тар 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 тарталіні чи як.
Напишіть, це смачно, хто їв таке. А де його хранить? В морозилці?
Воно так лежить в холодильнику. Та не падай.
Просто ложить в холодильник?
Ну воно в них лежало в холодильнику, а не в морозилці, воно м'яке.
А, ось кофе нашлось. Короче, два капучино.
Ага.
І печенье ще одне. Це ми брали на заправці чи, чи в супермаркеті.
Вкусне, да, з, з мандарин, з апельсином.
Мені теж понравилось, да.
Так, все. В магазині, в супермаркеті ми потратили чек на сорок один двадцять один.
Да, і где-то
І десь, коротше, приблизно десь виходить все на сто євро. Да?
і круасани з піцею тільки що купили
Десь так. А, я ще ж не показала, точно. Те, що ми зараз будемо... Подожди, макарони.
тринадцять євро.
Макарони помішати.
Кусок піци, два круасана
Щас, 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 щас. Подожди, бо прилипло вже.
і, і дві, і дві, два типа піци з буженіною, вони зложені якось.
Оце ж те, що ми будемо зараз їсти. Мені не хочеться нічого готувати, але це буде дуже довго. Надоїли яйця. Хочу те, що ми вчора їли, мені воно понравилось. Отака піта чи що воно, я не знаю, називається.
Піта чи як вона, ага, буженіною.
Тут помідор, сир, листок якийсь і буженіна.
І там два вида сира. Якийсь такий это.
Ну да, да. І мені кажется, там ще творожний той сир.
Да, такий якийсь творожний сир.
Творог, да.
А один кислий.
І, і все ж ті, да? А, і кусок піци Вані, ну непонятно, він їстиме її чи не їстиме.
Чи ми їстиме?
Чи ми її з'їмо, бо такий же ж їдок. Щас я хотіла. Кстати, огромний кусок піци, дивіться.
А громадний.
Опа.
Іди бой, іди бой.
Отакий. Так. І ставить, ладно, це ми сюди поставимо. І, боже, вони витекли. Я не знаю, вони такі вкусні. Вчора я взяла один круасан, і ми з Артемом по вуха замазалися в оце, в цю нутеллу.
Ні, це не витекло, це зверху.
Він, ось він весь пропнув, там повністю внутрі нутелли.
Ой, тіво, ой, тіво.
Стока налито, я не знаю, на сто грам.
Ай, ти моя дівочка.
Дуже вкусно.
Два євро стоїть.
Да, два євро.
Та два євро стоїть.
Все, такі покупки. З'їздили. Не скажу, що це дешево, тут дорого, да?
Машка. Тому що ми оце балакаємо, що тому що це курорт.
Ну да, дорого вообще.
Заплатили где-то сто десять євро.
Ну, їди багато.
Ну, конечно, це на три-чотири дня нам хватить.
Ну да, да. Все тоді.
Картошки купить і готово, і все, більше вообще нічого не надо. І масло.
Да, я буду сьогодні, наверное, робити плов. Точно. Бо я вже сама хочу якоїсь рисової каші. І ще, кстати, у них тут по кашам, ми замітили, є рис, макарони і ще щось я бачила.
Один рис. Перловка. Перловка, да.
Перловка, ну да, щось таке. І все, більш нічого нема.
І чого?
Хорошо, що я взяла гречку Артему.
Боже, у Маші зараз буде обезвоживание від слюни.
Все тоді. Всім дякую за перегляд. Всім пока. Нам смачного і вам теж смачного, хто зараз їсть. Пока-пока.